На початку богослужіння будемо читати Слово Боже, яке є записане в Новому Завіті, це Євангеліє від Матфія, двадцять шостий розділ з тридцять сьомого вірша. Отже, будемо читати Євангеліє від Матфія, двадцять шостий розділ з тридцять сьомого вірша. «І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною». І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць, та й молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали вони, і промовив Петрові: «Отак не могли ви й однієї години попильнувати зо мною? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знову пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Амінь. Прошу займати свої місця. Ви знаєте, коли ми з вами знаходимося в домі молитви і ми виконуємо заповідь Господню, це спогадування смерті і страждання Ісуса Христа, то завжди при цій події присутні дві сторони. Перша сторона, звичайно, це ми згадуємо і ми зосереджуємося на Ісусі Христі. Ми бачимо знаки, які вказують нам на те, що відбулося на Голгофському хресті, на те, взагалі, що відбулося. Тобто ми спогадуємо Ісуса, який був на небі, який залишив славу, як Біблія говорить, який прийшов на землю, дозволив людині знущатися, намагатися вбити, не поважати. В результаті все ж таки він помирає, але ми знаємо, чому він це робить. Яка причина цього всього? Причина цього всього – це люди, це ми з вами. Це церква, яка відкуплена кров'ю, його стражданням і смертю. Це ми з вами. І написано, що якщо подивитися за нас з вами, то в Післанні до євреїв, в сімнадцятому розділі, якщо подивитися, хто ми є і з чого ми складаємося взагалі, то сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш, Біблія говорить такі слова, що людське серце, воно найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його?
Біблія говорить про нас з вами, що у нас з вами є великі проблеми. Проблеми гріховності, проблеми нашого з вами серця. І ця проблема, більше того, вона невигойна. Тобто її вилікувати, знайти лік, знайти е, результат позитивний нашому серцю неможливо. Біблія говорить, що воно невигойне, воно не може виправитися. Тобто це, як знаєте, є невиліковні хвороби, які вилічити, ну, їх просто неможливо. Їх можна підтримувати, потрібна постійна підтримка. О, в такому самому стані знаходимося ми стосовно гріха. Якщо ви зустрічаєтеся у своєму житті із тим, що ви постійно бачите, що ви в собі виявляєте певну неспроможність, певний нахил до гріховності, ми бачимо, як ми помиляємося дуже часто, як ми можемо думати неправильно, як ми можемо говорити неправильно, як ми можемо рішення приймати неправильні. Це все відноситься до нашої невигойності. Це все відноситься до нашої з вами проблеми. Через це ми дуже часто страждаємо, через це ми маємо болі. Це наша з вами загальна проблема, яка приносить нам дуже і дуже багато неприємностей по житті. Але найбільша неприємність від гріховності – це навіть не те, що ми тут можемо страждати, те, що ми тут можемо щось втрачати. Але Біблія нам повідомляє, що найбільша неприємність, яка може статися із нами через нашу з вами гріховність, це те, що ми будемо отримувати відплату або люди, які е, непокірні Христу, які слідують своїй гріховності. Тобто результат цьому всьому буде в тому, що це буде вічне покарання, пекло. Ось у чому найбільша загроза нашої з вами гріховності. Але, як ми вже з вами говорили на початку, що є Ісус Христос, який прийшов для того, щоб вирішити нашу з вами гріховність, для того, щоб допомогти нам з вами не отримувати, по-перше, вже в цьому житті наслідки болі, які приносить гріх, а по-друге, стосовно вічності, що є набагато важливіше. Якщо ми можемо подивитися, де вже в Новому Завіті автор Післання до євреїв, він також сповіщає про те, що у нас з вами є проблеми, ці самі, про які ми зараз з вами говоримо. Це Післання до євреїв, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш, написані такі слова. «Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим». Подивіться, текст говорить, що ми маємо первосвященника не такого, що не міг би співчувати нашим слабкостям.
Тобто Ісус якраз і прийшов вирішувати наші з вами слабкості. І, можливо, причина, чому інколи наші слабкості, наше невигойне серце, воно не отримує силу десь перебороти гріх, тому що ми далеко знаходимося від нашого Ісуса. Тому що ми далеко знаходимося від джерела, яке може нам дати силу перемогти. Це так само, як серце або як хворий якийсь орган в нашому організмі. Він не може справлятися зі своєю функцією, і організм починає давати збій. Ми це відчуваємо. Коли хворіємо або коли хтось хворіє, ви це дуже добре розумієте, і вам потрібна допомога. І тоді, коли ми приймаємо пігулку, яку нам прописали, яка винайдена, да, для того, щоб допомогти нашому органу справитися, виконати свою функцію, тоді нам стає легше. Якщо порівняти цю аналогію з нашою гріховністю, то це один в один. Ми страждаємо від нашої гріховності, ми страждаємо від нашого серця невиліковного. І чим більше наші страждання в нашому житті, це нам має вказати про те, що ми далеко знаходимося від джерела допомоги. Адже Ісус, Він постраждав за наш гріх, Він прийшов нам з вами допомогти. І Він хоче нам допомогти. І більше того, послухайте, текст, який ми з вами прочитали, ми його не дочитали до кінця, але цей текст говорить, що Ісус переживав всі ті самі болі у своєму житті, всі ті самі виклики, з якими ми з вами зустрічаємося, окрім гріха. Подивіться, що Біблія говорить. Ще раз ми читаємо цей текст, Післання до євреїв, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але далі написано, але випробуваного, випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Тобто він переносив всі болі, які ми можемо мати в нашому житті. Тільки він не грішив при цьому всьому. Про це говорить Біблія. І текст, який ми на початку також читали, ми бачили, бачили, бачили в ньому, що він також переносив болі. І знаєте, хотілося б, щоб ми сьогодні могли подивитися, да, як Ісус, Ісус проходив болі, страждання, що Він робив тоді, коли йому було важко. І можемо взяти так само для себе певні уроки, як нам проходити також якісь болі і важкості в нашому житті, коли ми з цим будемо зустрічатися. Отже, дивіться, перший момент, який хочеться зауважити, який ми можемо побачити в цьому тексті, це те, що ми можемо прочитати ще раз. «І взявши Петра і двох синів Зеведіїх, зачав сумувати й тужити». Тобто Ісусу було важко. Тоді промовляє до них Він: «Обгорнена сумом смертельним душа моя».
Він сповіщає своїм учням про те, що Він зараз переживає. Дивіться, коли Ісусу було важко, Він не закривався і не залишався один на один із своєю біллю. Він брав учнів, Він з ними говорив, і Він говорив їм про свої проблеми. Він відкривався їм. З цього можемо взяти для себе перший такий урок, так само, коли нам боляче, коли ми проходимо якісь випробування, коли ми проходимо якісь складні обставини в нашому житті. Ви знаєте, що нам ще важче буде проходити ці обставини, коли ми будемо залишатися наодинці. Коли ми не будемо ні перед ким відкриватися, коли ми не будемо ні з ким про це говорити. Тому що Ісус, Він не закриває свою важкість, але Він навпаки, Він відкривається своїм учням. І Він говорить, Він, він так, Він каже, Він каже, написано, що Він почав сумувати і тужити, Він бере їх, і Він говорить їм про те, що обгорнена сумом смертельним моя душа. Другими словами, Він каже, ви не уявляєте собі, як зараз мені важко. Сум смертельний. Напевно, цей сум знають ті люди, які отримали свою адресу про те, що в них, можливо, є якась хвороба невиліковна. Ті, хто знають, що скоро їхнє життя може закінчитися, і настає сум смертельний. Ось це Біблія говорить про те, що Ісус переживав такий стан, і Він не залишається сам. Він не обмежує себе від людей, Він навпаки бере учнів, він, він їм відкривається. Ісус відкриває своє серце, яке було в болі іншим людям. Знаєте, в післанні до Якова також Біблія говорить про те, що нам потрібно признаватися один перед одним для того, щоб отримати зцілення, для того, щоб нам ставало легше. Ось цей перший принцип, який ми бачимо, що робив Ісус. І що ми можемо робити, дивлячись на Нього, споглядаючи за Ним. Щоб ми могли робити те саме. Тому що Біблія якраз і об'єднує нас для того, щоб ми стали допомогою один одному. Біблія нам говорить про те, що ми з вами отримуємо дари. І цими дарами ми можемо служити в церкві один одному. І ці дари, вони наші, які ми отримуємо, вони завжди направлені для того, щоб допомагати один одному. Завжди. Ті дари, які ви маєте, спосібності, вони вам дані для того, щоб інші люди отримували від цього користь. І все навпаки. Тобто наші з вами обдарування, які нам дав Бог, вони направлені для того, щоб нам з вами тут була допомога, щоб ми один одному могли допомагати.
Але дивіться, є в чому проблема. Коли ми обмежуємося від церкви, коли ми тікаємо в сторону, коли ми ховаємося, ми набуваємо собі ще більшої проблеми. Ось чому ми завжди говоримо, що перебувати разом, перебувати в церкві – це для нас благословіння, і це правильно біблійно. Дуже неправильно, коли ми обмежуємося, дуже неправильно, коли ми думаємо, що нам буде добре одним, що нам буде добре десь там, поза межами церкви, з пропозиціями інтернету, вони нас розважать, вони нам зможуть допомогти. Можливо, якісь друзі там в світі, які можуть десь, десь побути з вами і так далі. Да, це може якийсь відсоток приносити полегшення, я не знаю. Але Біблія нам показує, що саме таким чином ми зможемо отримувати допомогу, коли ми зможемо відкриватися. Друге, коли ми бачимо, що робив Ісус Христос, подивіться, Біблія говорить про те, що Він каже, залишіться тут і попильнуйте зо мною, і трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав. Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене. Ви знаєте, друге, що, що ми можемо навчитися в Ісуса Христа, це те, що Ісус тоді, коли було боляче, тоді, коли було некомфортно, тоді, коли його душа була обгорнена сумом, Він шукав Бога. Він продовжував іти і шукати Його. Він не залишався, тобто він не тільки учням відкривається, але він іде до Бога із своєю болю, і він говорить про це з Богом. І він говорить про те, що як хочеш ти. Тобто він не, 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 не вказує, да, він говорить про своє бажання, він каже, що мені боляче, але як хочеш ти. І ми можемо взяти для себе наступний урок, що нам потрібно шукати Бога тоді, коли нам важко. Інколи, знаєте, коли нам важко, нам здається, що Бог якраз відсторонився від нас, що причина нашої важкості – це тому, що Бога немає. А інколи Бог і дає нам цю важкість. Чому? Тому що ми стали далі від Нього. Тому що ця важкість, вона направлена на те, щоб нам допомогти стати ближче до Нього. Але знову ж проблема в тому, що дуже часто ми не спосібні розпізнати важкості, які приходять до нас. Ми можемо думати, що ми далеко знаходимося від Нього, і це дійсно так, що Він від нас відвернувся. Але проблема не в тому, що Він відвернувся. Проблема в тому, що ми стаємо на далеку відстань від Нього. І Він дає нам важкість для того, щоб ми могли повертатися до Нього, щоб ми могли приходити до Нього. І щоб ми могли з Ним говорити. Тому що, як ми говорили вже на початку, що отримати допомогу на відстані неможливо.
Ми не можемо отримати допомогу нашому фізичному тілу, якщо лікар зі своїми знаннями, він знаходиться десь далеко, і ми не чуємо цих порад, і ми не практикуємо тих настанов і вказівок, які нам даються. Ми не зможемо отримати допомогу. Так само і тут ми не зможемо отримати допомогу. Якщо Ісусове Слово, Боже Слово, воно залишається поза межами наших очей, наших вух, нашого серця, а нам важко, а ми в болі, і ми хочемо отримати допомогу, то, звичайно, що недостатньо, навіть більше того, недостатньо говорити з кимось із братами і сестрами. Хоча це важливий пункт, це потрібно робити, але потрібно йти до Бога, потрібно з Ним спілкуватися, Йому виливати цю душу. І ці болі, які знаходяться у нас. Тому, знаєте, нехай Господь Бог, Він би поблагословив кожного із нас, щоб у ці часи ми могли бути зосереджені на Ньому, щоб ми могли бачити в Ньому вихід, бачити в Ньому результат. І щоб ми могли дивитися на своє серце, щоб ми могли бачити себе і могли розуміти, ми в потребі. Щоб ми могли бачити себе в потребі. В потребі саме Господа Ісуса, в потребі стосунків з Ним, в потребі Його Слова. Тому що, можливо, нам залишається так боляче, тому що ми на відстані від Нього, але нам потрібно приблизитися до Нього. Нам потрібні люди, ми один одному потрібні, і нам потрібне спілкування з Богом. І ще одне ми можемо помітити, це те, що, подивіться, в кінці цього тексту Біблія говорить, що він помолився втретє, і він прийшов до учнів, і він сказав їм: «Вставайте, ідемо». Він продовжує рухатися і робити те, що він робив до цього часу. Так само і нам з вами. Навіть якщо тоді, коли боляче, знаєте, ми люди, які дуже часто ми можемо зупинятися у виконанні нашого покликання. Коли нам боляче, коли нам важко, ми не зосереджені на Богові, ми відсторонені від людей, ми не зосереджені на Богові. І тоді, знаєте, і наше покликання, тобто те, до чого нас Бог покликав, до нашого служіння, воно також залишається десь в стороні, і все, ми собі починаємо жити своїм. Але ми бачимо, що тоді, коли до нас приходить біль, перше, ми відкриваємося один перед одним, ми йдемо до Бога, ми говоримо з Богом про свої проблеми, і ми продовжуємо виконувати, ми встаємо, як би нам не було важко, як би було некомфортно, як би нам не хотілося цього, але ми йдемо і виконуємо те, що нам Бог заповів. Тому хай Бог благословить всіх нас, щоб ми могли дивитися на Нього, і щоб ми могли отримувати так само ці допомоги. І ми знаємо, що Він вирішить, і Він вийде нам на зустріч. Йому нехай буде слава, а нам навчання. Амінь. Давайте ми помолимося.